Всім привіт! Сьогодні ми з вами пройдемо другу місію кор- королеви повстання. А, це компанія Ордену Порядку. Давайте мечник візьме. Пропускаємо. І давайте. Ну, нам немає куди йти. Давайте йдемо сюди. Тепер йдемо сюди. Е, ми, я бачу вежу. Давайте, друзі, йдемо. Купимо лучників. Йдемо сюди. Е, давайте цього. О, ми б'ємо. Ага. Давайте сюди. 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 І сюди. В атаку. Сюди, сюди, сюди. Ай, больно, за що так стрілять? Ну капець вообще. Це, а, це типу, ну, весь я не бачу. Я не можу понять. Давайте получимо, получ. Тепер вони точно не знищать лучників. Давайте мечниками сюди. Селянами сюди. Королеву б'ємо пить. І скелет від нашого мінус два. А потім мінус п'ять скелетонів. І перемога. Ура! Так. Завантаження. Знайдений артефакт. Клас. Ой, йдемо до башти. Замок! Йо-майо, тут і таке є. О, я просто в шоці. О, йо-майо. Так. Давайте сюди.
А, це. А мечники, вони дуже сильні. А лучниками теж. Давайте сюди. О, мінус чотирнадцять! Красава! Ура! Вау! Це ми сюди, це сюди. Чуть пропустили таку. Дамо оцих. Раз. Королеву і цих уб'ємо. Ми не побачимо мінус скільки. Е, так, мінус сімнадцять. І цим ми добиваємо. Є, перемога! Ура! Е, давайте візьмемо удачу. Замок! У нас є замок. Вау! Вау! Красивий замок. То що скуплять можна? Таке. Давайте це купимо. А, тут, типу, теж селянів куплять. А, я поняв тепер. Подожди. Це мені що, типу, їх собі отак бере? Ага. Я тепер все зрозумів. Е, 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 я нічого не бачу. Не можу поняти. Тут сто лучників точно. сто лучників. Хорошо, сто лучників. Так, йдемо сюди. Ідем, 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 ідем. Ідем, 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 ідемо. Ідем, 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 ще раз ідем. Ідем. Давайте поб'ємось. Побитися. Це додатковий досвід. Ну я просто був в шокі, коли дізнався, що тут є замок. Це просто. Так, б'ємо мінус три. Лучниками. Е, давайте оцих п'ятьох. Мінус п'ять, мінус один ворог. Цим йдемо сюди. Цим, цим сюди. Ох, на лучників іде, йо-майо. Ще до селянинів. Що їм селяни зробили їм? А? Ну я цих спочатку б'ю. Є. Тепер цих. Мінус два! Перемога!
Так. Давайте сюди підемо. Ще.
Лучник.
А, а що? А що? А, типу, захопити ясен? Це, типу, замок ще один. Тут два замка. А цікаво, а далі будуть ще замки? Я, було б класно, якби ще були б замки. Буде обідно, якщо далі не буде замків. Я думаю, що буде. Друзі, пишіть в коментарях. Так, йдемо сюди. А, музика стрьомна. А. Йдемо сюди. До хатинки. Йдемо. Опа, прийняти. Пишіть сюди. Топаємо так. <laughs> Прикольно. Йдемо сюди. Ой, я забувся, а там лучники чи мечники? Тут лучники, да? Да, тут лучники. Мечників друга вежа вроде. Так, заходимо сюди. Лучники не можеш купити, ратуша. Чи ратуша. М, Ну, давайте купимо. Тільки що воно дасть, я не знаю. Йдемо сюди. Ходу не вистачає. Пропускаємо, як завжди. Так, йдемо сюди, йдемо. Воно так виглядає, як начебто якийсь корм порозкидали, і коняка за ним іде. А може це так і є? Може це така задумка? Дивно, я не знаю. Ферми. Що ці ферми дають? Напевно, ресурси якісь дають. Слухайте, може та ра- ра- ратуша, може вона дає, типу, теж ресурси? Може золото? Я не знаю. Було б класно, якби золото воно дало.
Йдемо сюди. Цими ми йдемо сюди. Селянам йдемо сюди. Лучниками вистрелюємо, вбиваємо цього. Так, цим йдемо сюди, забираємо е, чотири дров. Йдемо сюди, ти сюди. Е, ти що? Ти що? Герой більше не може йти. Ну да, бо він всі ходи собі витратив. Все. У нас захист є. Давайте просто так пофармимо. <laughs> Ми скільки не тут вже два тижні ходимо. Два? Прям два тижні. Вау. Е, я планую це відео зробити на двадцять сім хвилин. Я думаю, давайте, друзі, пишіть в коментарях, чи вийде в мене пройти це все на двадцять вісім, ой, на двадцять сім хвилин. Я ставлю ставки, що відео вийде двадцять сім хвилин. Друзі, а давайте домовимося так. Якщо це відео набере двадцять п'ять лайків, то е, давай, я знімлю відео, як я вчу е, цей папу гуляти в Майнкрафт. Так, ідемо сюди. Ну, як вам така ідея? Я думаю, що це буде прикольно. Ніхто таке ще не знімав. Я сподіваюся. <laughs> Так, ходимо сюди. Ми нічого більше купляти не можемо. А чого? А чого так мало? А тут мечників хоч можна буде купити? Тільки замок якийсь галімий трошки. Йо-майо. Вау. Я бачив це по гайдах. Я забувся, що це, це квадратний. А, все, все. Так, йдемо сюди. Йдемо, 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 йдемо. Так. Це я можу закрити на очі. Оп, закрила очі. Я буду зараз наугад нажимати. А я чую, що воно, що воно там стріляє. О, давайте сюди. Ой, тут щось є. А ще якось убили, йо-моє. Сюди.
Е, це сюди. Наугад просто. Це сюди. Е, е, це хто нас малює? А, це королева королева. Е, стріляє балістика. Це селянин. Це фрегат. Теж нічого не знаю. Вау, я закритими очима, я вам, як, як я вам і казав. Угу. І б'ємося з цим. У мене вже, я хочу очі трошки не відкриті були. Так, цього ріжемо на шматочки. Стріляємо в цього. Ви побачили, яка тут оця? Вони, в них просто якась арена. Просто одне й те саме, ну, доріжка така, е, ці, ну, такі го, е, горби. Точно як арена, спеціально все постанову. О. Йдемо сюди. Так, купляємо лучники. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Цих купляємо, йдемо сюди. Забираємо золото. Забираємо золото, забираємо золото. Так, ідемо сюди. Сюди, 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 сюди. Купляємо це. Забираємо це. Йдемо, забираємо це. Йдемо сюди. Ну, скажіть, друзі, гра прикольна. Мені подобається. Гра прикольна. Вона того варта, щоб скачати. Йомо, і нам ще е, до моєї ставки стало ще дванадцять хвилин. Получається, да? Чи ні? Ну, я почав.
двадцять, двадцять нуль нуль. Зараз вже двадцять п'ятнадцять. Вже шістнадцять. Клас. Це забираємо, це забираємо. Герой більше не може йти. Цих ріжемо. Це вбиваємо. Королеву цих ріжемо. Лучники, йобаю. Чому? Мене ж було сто лучників. Чи не сто? Обі... Аж дев'ять лучників! Мої лучники! Ні! Капець, заново моїх лучників всіх повбивали. Це гарно. Так, йдемо сюди. Йдемо сюди. Е, так кричать смішно. Де? Цих убиваємо. Королеву. Ріжемо. Забираємо камін. Там дрова. Вроді би ото казан. А ні, е, якісь смарагди і золото. Це в таких вежах. А, ну, ну, все одно. Зараз подивимося, куди ми будемо йти. Давайте це спочатку заберемо. Оце багач. Йдемо, це забираємо. Прийняти. Ми тут вже три тижні стерчимо в цьому королівстві. І ще досі не можемо з нього вилізти, чи що? Ясно. Да, опять що? Да ти що? А.
Так, ідемо. Ідемо сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Б'ємося в атаку. Йома, це вже геть друга арена. Бачите, все одно вони. Що? Так швидко? От з одного постріла! О, Йо-майо. На сигми пропадаємо. Цих убиваємо. Давайте цих. Цих прибиваємо. Цього ми ріжемо. Мінус два. Це ми сюди. Селяна ми сюди. Цього ми сюди ріжемо. Один пропав. Дальше. А, нашого отруїли. А, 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 а. Цього вбили. Коя палатка цього. Забелою цього вбиваємо. Прибиваємо цього. Лучником добиваємо. Є! Ура! Захоплено. Встиг включити. Йдемо. Бачите, там якийсь камінь стрьомний був, я не хочу до нього йти. Зараз як прийде, мене вб'є і все. Якийсь підозріло виглядає, не хочу до нього. Так. Я бачив там по гайдах, ну, в інтернеті як гулять, я бачив, що там, ну, я уривками дивився, звісно. Я бачив, що там ще демон нам. Тож ми будемо ще з демоном битися. Можливо, це в цій буде? Або в цій. Було б класно, якби в цій, ну, в цій місії ми билися проти демонів. Такі тра, да-да, давай, вони такі кидаються з рогами такі просто. Замок, замок наш нападають. Ото було б класно. Йдемо сюди.
Ну ладно. Йдемо сюди спочатку. Цих купляємо. Йдемо до вежі. Треба обдивитися, що тут скрізь. Так. Частина. О, замок! Ми майже до нього дійшли. Так, купити. Ми майже дійшли до замку. Ще раз купити. Так, ідемо. Йдемо швидко, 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 йдемо, швидко, йдемо, швидко, швидко. Там птичка якась велика стоїть. Ого, бачите? Вона ще й до нас приєдналась. Ура! Я, я б не хотів би проти такої птички побитися. <laughs> Так. Я що, менше, ну, менше свої ставки перемог? Не понял. Менше? Прикольно. Вау! Вау, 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 вау. Класно реалізовано. Ще музика така. Битва. Давайте це сюди. А! Мінус три сразу! <laughs> Ё-моё! О-о-о-о. Давайте це сюди. Чому такі якісь селяни? Ну, зразу з скепками такі, з цим. А чого я не можу такі робити? На! Мінус дев'яносто, ё-моё! Так, сюди. Грифоном. Відступимо назад, я не хочу, щоб їх убили. Стріляємо по лучнику. Мінус тільки дванадцять! Чи ні? Ви побачили. А, чи чотирнадцять. Нема ніяких заклять. Ну ладно, давай, давай оцих покращимо. Красиво. На! Вибух. Ай, больно. Це Мінус двадцять вісім! Два, мінус двадцять вісім лучників! Ви розумієте, мінус двадцять вісім! Ай, як вдарив больно. Ё-моё. Цих ми убив, ну, удаляємо і ще б'ємо. Ё-моё. Погано. Лучників ми теж поб'ємо. Чого всі на моїх цих? А? Просто пропускаємо хід. Та ё-моё, чого всі на нього йдуть? Мінус сімдесят два! Мінус сімдесят два! Так, це б'ємо. Так. Це добиваємо. Так, мінус. Ще не добили, я маю. Може зараз відсотки закінчу. Ні. Я. А. Селянином добиваємо. Чотир... Мінус чотирнадцять. Ё-моё. Да я накидав стрілами. Це... Да, а чого ворота не стріляєш? Нам ж треба буде якось туди пройти. Сказали захопити ясен. Подождіть. Це що, що ж ми тільки назовні б'ємося? Що, нам прийдеться всередині битися? По суті, да. Там же ж що, веж, сте, се. Ё-моё. Такий сильний. Це капець. Є. Ну дивіться, яка втрата. Ну це капець просто. Є. Ура! Ми пройшли! Ура! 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 Всім до побачення, друзі! Так, це ми сюди, сюди.